Господарський суд тринадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого року Господарський суд Івано-Франківської області у складі судді Скипровського, секретаря судового засідання Пугач за участю позивача ФОП Гнипа, представника позивача Турчина, вільного слухача, який здійснював відеозйомку судового процесу Жукова, розглянувши в відкритому судовому засіданні у справі за позовом ФОП Гнипа Ігоря Теодозовича до селянського фермерського господарства «Винпро» за участю третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог щодо предмету спору на стороні позивача регіонального відділення Фонду держмайна в Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільських областях Д П «Фіш» про усунення ФОП Гнипу Ігорю Теодозовичу перешкод користування орендованим майном згідно договору оренди державного майна державного майна від десятого одинадцятого двадцять першого за номером тридцять дріб двадцять один гідротехнічними спорудами рибогосподарсько-технологічної водойми, що знаходиться за межами населеного пункту села Воскресінці Рогатинської міської ради територіальної громади Івано-Франківського району Івано-Франківської області, а саме нагульного ставу номер три, географічні координати сорок дев'ять, тридцять чотири, сімдесят сім, п'ятдесят два, двадцять чотири, сорок три, нуль п'ять, тридцять два, контурною дамбою нагульного ставу номер три, сорок чотири, сімдесят вісім, нуль шість, сорок п'ять, п'ятдесят шість, Ч, В, Б, В, Ч, К, вісімдесят два, двадцять чотири, дріб тринадцять, вулиця Урочище Глибоке, номер один, роздільною дамбою нагульного ставу номер три, двадцять чотири чотирнадцять, село Воскресінці, водоскидом нагульного ставу номер три, водонапускним нагульного ставу номер три, відвідним каналом нагульного ставу, осушувальним каналом нагульного ставу номер три, нагульним ставом номер чотири, відвідним каналом нагульного ставу номер чотири, водовипуском нагульного ставу номер чотири, водоскидом нагульного ставу номер чотири, контурною дамбою нагульного ставу, дамбою нагульного ставу, роздільною осушувальним каналом нагульного ставу номер чотири, роздільною дамбою нагульного ставу номер чотири, нагульним ставом номер п'ять, відвідним каналом нагульного ставу номер п'ять, водонапускним нагульного водонапуском нагульного ставу номер п'ять, водоскидом нагульного ставу номер п'ять, контурною дамбою нагульного ставу, роздільною дамб, роздільним каналом нагульного ставу номер п'ять, відвідним <coughs> каналом нагульного ставу номер шість, водонапуском нагульного ставу номер шість, контурною дамбою нагульного ставу, осушувальним каналом нагульного ставу. Припинення будь-яке користування гідротехнічними спорудами, в тому числі для підготовки, постачання, збереження, транспортування води та водовідведення, не чинити в подальшому перешкод, утриматись від дій фізичній особі підприємця Гнипу Ігорю Теодозовичу у користуванні гідротехнічними спорудами, демонтувати та знести за власний рахунок споруду будиночок розміром три на два на два із шлакоблоків з підведеною лінією електропередач, що використовується як електрощитова установка та зведена на контурній дамбі нагульного ставу номер п'ять та стягнення <clears throat> судових витрат, скаргу ФОП Гнипа на рішення та дії старшого державного виконавця, скасування постанови старшого державного <coughs> виконавця Галицького відділу Державної виконавчої служби в Івано-Франківському районі Івано-Франківської області, Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Журкевич про закінчення виконавчого провадження від чотирнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого, реєстраційний номер виконавчого провадження сімдесят вісім дванадцять шістдесят чотири сімдесят шість з примусового виконання наказу чотирнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого справи дев'ятсот дев'ять дріб чотириста дев'яносто дріб двадцять чотири, визнання неправомірних дій старшого державного виконавця Журкевич та зобов'язання надіслати органу досудового розслідування повідомлення про вчинення керівником ес ве «Ленпром» кримінального правопорушення та вжиття заходів примусового виконання рішення від чотирнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого без участі боржника, ухвалив скаргу задоволити частково, скасувати постанову чотирнадцятого нуль сьомого двадцять п'ятого про закінчення виконавчого провадження з примусового виконання наказу Господарського суду Івано-Франківської <coughs> області чотирнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого, що виданий у справі дев'ятсот дев'ять дріб чотириста дев'яносто дріб двадцять чотири, визнати неправомірним дії старшого державного виконавця Галицького відділу Державної виконавчої служби в Івано-Франківському районі <coughs> Івано-Франківської області Західного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Журкевич Галини Василівни щодо встановлення припинення користуванням селянсько-фермерським господарством гідротехнічним Ленпром гідротехнічними спорудами і невиявлення перешкод користуванню гідротехнічними спорудами ФОП Гнипу Ігорю Феодосійовичу згідно наказу про примусове виконання рішення від чотирнадцятого нуль п'ятого двадцять п'ятого у справі дев'ятсот дев'ять дріб чотириста дев'яносто дріб двадцять чотири. В частині вимог про зобов'язання старшого державного виконавця Галицького відділу Державної виконавчої служби в Івано-Франківському <coughs> районі Івано-Франківської області Західного міжрегіонального управління юстиції Журкевич Галини Василівни надіслати органу Державного судового досудового розслідування повідомлення про вчинення керівником селянського фермерського господарства Ленпром кримінального правопорушення та вжити заходів примусового виконання рішення Господарського суду Івано-Франківської області чотирнадцятого нуль п'ятого, що винесено у справі дев'ятсот дев'ять дріб чотириста дев'яносто дріб двадцять чотири без участі боржника відмовити. Ухвала набирає законної сили згідно статті двісті тридцять п'ять Господарського процесуального кодексу та може бути оскаржена до Західного апеляційного господарського суду в порядку та строк, встановлені розділом чотири Господарського процесуального кодексу. Повний текст ухвали буде у строки обумовлені Господарського процесуального кодексу. <clears throat> Дякую, засідання оголошується закритим.